Доброго дня! У нас новий влог. <laughs> У мене і у вас. Зараз знімаю. Отримала я новинки. Дивлюсь. Ну, це те, що відшивають зараз на осінь. Новинки, зрозуміло, тільки зараз почали відшивати. Дивлюсь, подивіться. Придратися нема до чого. Просто які шви обережні. Це шоколадний костюм, велюрчик. Ну, прям дуже подобається цей виробник. Це шоколадний, тільки один колір взяла на пробу подивитися шви, оці замочки, як воно все буде сидіти. Дівчата, <laughs> я зараз вам покажу. Це просто отака барашка, курточка. Зрозуміли, з двойним капюшоном. Теж в зеленому кольорі, в блакитному кольорі і в такому капучино хай буде. Боже, який гарний колір, також теплий. Теж придратися нема до чого. І це наш виробник, щоб ви розуміли. От, розумієте, от є, все ж таки можуть. Ну, я з ним, цим виробником, дуже давно співпрацюю, дуже давно працюю і взагалі і собі замовляла, і на продаж замовляла, і велика кількість різноманіття різного у нього. Також оці ж, ось ці теж його лонги. Так що, якщо сильно хочеться, то можна нормально шити з нормальної тканини і з якісними швами. Ось так. І ще попробувати взяла ось такі штани спортивні. Вони реально як палаццо на мені, прям на моїх 107 сантиметрів, вони прям такі широкі, класні. Там ще інші кольори є. Але трошки пізніше замовлю більше. Бо в закупці вона теж не 3 копійки коштує, на жаль. От, ой, це попадало. Так, тут прибрано, підписано домашній одяг. Потім тут у нас тепла кофта, штани, довгий рукав. Тут у нас шкарпетки, труси і футболки. Там у нас ще новий одяг запакований. Владиславчику, тут мої <clears throat> справи. А це в садочок бабуся передала. Тут папірчик, картон різнокольоровий, бірочки я купила, значить, ось такі пришити на рюкзачки, олівчики, клей знадобиться, думаю, вихователям. Тут одяг, який треба бірочки пообрізати. Купила ось такі <laughs> тапульки в садочок бігати. Тапульки, щоб ви розуміли, вони в Епіцентрі продаються зовсім недорого, там до 200 гривень десь. Ось такою м'якою штучкою. Ну, такі тапочки з п'яточкою треба в садочок обов'язково. До речі, це наш виробник.
Обіцяла вам розповісти, в мене якась депресія нахлинула, то я декілька днів нічого не знімала. У мене взагалі, знаєте, це напливами буває. Це ж хотіла вам розповісти, водили ми Владіка до офтальмолога, так, офтальмолог, невролог, от, перевірити очі і взагалі зір. Ну, взагалі профілактично, але в мене одна така, знаєте, мулька була, яка в мені сиділа, і я її просто побачила, і я почала нервувати. Я знаю, з чого вона трапилася. Переляк, можна так сказати. Сидів він, грався на підлозі, і ще тоді, коли масово так майже кожен день літали шахеди в великій кількості, був вечір, він ще не спав. В основному він завжди це все просто у вісні, він не чує, він не прокидається, тобто він не спостерігає за цим всім збиттям, за цими всіми тривогами, він їх не чує, не бачить. А тут просто він сидів, грався, і неподалік від дому він почув, як збивають шахед, воно дуже сильно бабахнуло, і він сильно підскочив, дуже сильно, і нервовий такий побіжав в коридор, аж трясся. Після цього у нього почався такий тік, отак очима робив. Але він робив це декілька разів на день, тобто це не було постійно, знаєте, він там, коли багато розмовляє, щось розповідає, то така реакція, типу, отак от він робив. От. І ми ж повели. Лікар перевірився, з зором все добре, рекомендації стандартні, і ще сказав головне, щоб у великому просторі, типу на вулиці, грати в м'яч, щоб м'яч далеко летів, щоб він за ним спостерігав. В квартирі то типу одне, гратись такі речі, а треба, щоб ще це було там, де великий простір. Ну, типу такі стандартні рекомендації, щоб зір звикав, знаєте, і близько нормально бачити все, і далеко нормально бачити. От. Можете нічого не писати, це вже все пройшло, тіка цього немає у нього, вже все, він, ну, типу, заспокоївся, вже забув, напевно, про ту ситуацію, у нього це все зникло, тому що часто, коли я про якусь, просто розповідаю вам історію свого життя, що стосовно здоров'я, починаються діагнози, починаються якісь рекомендації, коли я не прошу. А коли я прошу, ніхто нічого не пише, ну таке. От. Значить, от таке було, і через це ми водили його до лікаря з зором, щоб перевірили все. І, слава Богу, це все пройшло. Все. Так що все нормально. І от такі випадки, ну, на дітей дуже впливають, як бачите, негативно, звісно. Так от я сама не очікувала, наче, знаєте, ми там перейшли не на шахедну сторону, а воно з іншої сторони бабахнуло дуже близько, щось там збили чи щось, ну, незрозуміло було. Але дуже-дуже гучно. І він так злякався і побіжав в коридор, прям нервовий такий. І після цього випадку, я це 100% від цього у нього таке почалося. Але також, бачите, час пройшов, і цей тік він сам пройшов. І він був не на постійній основі. Матуся мені такі гарні квіти подарувала, подивіться, яка краса.
Уявляєте? Просто купила, подарувала квіти. Дуже приємно. І ці сухоцвіт, чи як він називається, я обожнюю. Потім ще можна окремо поставити в якусь скляночку, буде гарно стояти. Хотіла вам показати, мама песто поділилась там трошечки. Дуже смачне. Прям хто побачить, песто Барілла. Не знаю, де воно продається. Вона брала на оптовому ринку, на Волинці в Києві. От, але, можливо, є ще в Сільпо, є, можливо, є в метро, там, де продається Барілла, я думаю, що песто там можна знайти. Настільки смачне, тому що там є це базилік, ви знаєте, так, з сиром, і там ще в складі є горіх зараз. Свіжий горіх. Нема тут горіха. Вона казала, є горіх. Нема горіха. <laughs> Зараз почекайте, почитаю. Сир? Так. А горіха немає. Кешю, каже, там є в складі. А, є, кешю є в складі, все, вибачай. Є кешю в складі, да, дуже гарно, дуже смачно. Мені подобається, треба купити повну. От. Так що раджу взагалі. На яєчню, хто не любить сильно їсти її, так на яйця, на бутерброди, дуже смачно. У нас тут спальня
Мама, мама, то говорю, що ти малюка, я мама.
а. Ти малюка, а я... Ні, навпаки. Я мама, ти малюк. Купили Владиславу глобус, щоб він вже... Планета Земля, та? Щоб він бачив, де що, куди йому подорожувати потім, коли виросте. Так?
А я хочу не... Я хочу окуляри. Я сильно не бачу. Я сильно не бачу.
Не бачиш?
Бо мені окуляри.
Нащо тобі окуляри?
Мені треба душу бачить на землю, що бабусині окуляри.
Бабусині окуляри, щоб там дуже дрібно написано, так?
Так.
Ну, якщо придивитися, ти побачиш. Лікар сказала, що у тебе гарний зір. <laughs> Так що треба придивитися просто, не лінуватися, так?
І твої пугаємо ногу. То бабуся чорна і
У нас тут спальня кімната, оце він розкидає іграшки, ми потім звертаємо. Значить, я сплю на підлозі, це ліжко денне, типу, воно розкладене постійно. А я отут сплю прямо на підлозі через свою спину, просто поклала вже топер і на топері сплю.
там паучок. А тут не паучок. Бе-бе-бе-бе-бе.
Він спить у себе в ліжку, та, Владиславчик? Іноді до мене переходить. Та не гарно, нечемно так от кривлятися, синочок.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Іграшки ти будеш збирати свої?
Ні.
Ну тоді я їх віддам тоді, добре?
Ні, не треба.
Треба. Ніхто ж їх не збирає, буду віддавати.
Купила ось такі рюкзачки Владиславчику в садочок. Один менший такий, один більшенький. Ось цей на кожен день буде рюкзачок, а цей буде тривожний-тривожний, прям в садочку на постійній основі. На Аліку, дівчата, я дивлюсь, рюкзачки від 500 гривень дитячі у нас в інтернеті. А на Аліекспрес оцей щось 99 гривень взагалі. Отакий от, знаєте, прикольний. А оцей прям з такими лямочками, цей під 200 гривень. <laughs> Так що класні. По-перше, я дуже хочу спати, дуже сильно. Я не знаю, чогось така втомлена. Я сьогодні відзняла одяг на собі, новиночки, я сьогодні якось монтувала це все і дуже багато сил пішло. Знаєте, така перерва була і якось через це, напевно, багато сил пішло. Хоча не багато зробила, якщо чесно. От. Значить, купила собі Кос де Баха сиворотку, ніацинамід. Спробувати. З цинком. Цинк 1%.
Я за камерку.
Мій кремезик маленький. Також повторила свою сиворотку з ніацинамідом, але я хочу попробувати Кос де Баху і різницю, знаєте, це типу трошечки дорогше, ніж та моя улюблена. Ось таку, зрозуміли? Я поки її ще не відкривала, дуже раджу, її важко іноді зловити. Тут 15%, тут 10%. Ну і те, і те, я спробую, як воно працює. Зараз на постійній основі використовую Кос де Баха. От, потім буду використовувати свою улюблену. Почала використовувати активно, вже не забуваю сиворотку для вій. І я бачу результат, реально бачу результат, хоча пройшло всього <laughs> 3 дні. Це, знаєте, таке просто в голові сама собі відмітила, що буде результат, як тільки почну користуватися. Він типу є. І повторила шампунь, який мені дуже подобається. Все ж таки я брала очищувальний, супер там очищає. І серія та ж сама, та виробник Elseve, але як він же, очищаючий, чи як він правильно називається, в прозорій такій упаковці, пакуванні прозорому. Він мені сподобався, але шкіра голови все одно швидко, швидко жирніє. Ну, цей прям шампунь, волосечка м'якеньке, гладеньке і дуже подобається. Це саме Гіалурон Плам 72 години шампунь філер. Саме такий молочний колір в Elseve. Дуже подобається. Ну, яке ж гарне небо, я не можу. Я кожен вечір оце захід сонця зустрічаю. І, до речі, достатньо часто я ще і світанок зустрічаю. Уявляєте, прокидаюся просто попити водичку чи в туалет сходити вранці, якраз сонечко встає, то ще й сонечко зустрічаю. Дуже круто. Обожнюю захід, світанок. Гарне небо таке.
Напишіть, будь ласка, чи потрібно, я то питати не буду, я принесу, а взагалі, чи потрібно в садочок ось цей папір, різнокольоровий картон, так, набір там цілий, стікери, наприклад. От. Ну, я так вихователям передам, хай воно буде, не знаю, може вони будуть якось там з дітьми гратися, стікерами тими також можна погратися, щось таке цікаве придумати. Або хай вже лежить до школи, тут недовго, тут 3 роки і вже в школу малий піде. І треба ще, до речі, я досі не знаю, як платити за садочок. Я знаю, що через якийсь сайт треба згадати. <laughs> Треба згадати, записати це все. І у нас скоро, дівчата, скоро вже пробні дні будуть. Я так хвилююся, для мене це, я не знаю. Ще залишилось купити, знаєте, що чешки білі, вишиванку. А це що залишилось купити. Вишиванку не знаю. Ну, треба купити, таку на виріст, напевно, буду брати. У нас є в ТЦ недалеко від дому вишиваночки непогані, дитячі. Але ціна дитячих вишиванок така ж сама, як і дорослих майже. От. Щоб ви розуміли. Хоч і тканинки менше йде, але нема різниці. Виробництво, ви знаєте, і все таке, воно все потребує розходів. І хочеться таку, знаєте, взяти, щоб був довгий рукавчик, не футболочку, щоб можна було, якщо що, зимою ще одягнути на якийсь гольфік або на якусь не сорочку, на якийсь лонг, наприклад, термобілизну одягнути, якщо треба буде. Так що так. Дивіться, які ми молоді були. Боже, колись мені робили фото на замовлення. Ось таке фото. Маленькі такі молоді. Це я тільки-тільки починала свій блог. А, почекайте. Сукня в лимони, це вже мені присилали на огляд. Це коли у мене була камера крута, коли я знімала гарні відеоогляди. Хто пам'ятає мій минулий канал, там де секонд-хенд я знімала, але там не тільки секонд-хенд, там огляди, рекламні відео також є. От там, коли у мене був чи Panasonic, по-моєму, Panasonic, якщо не помиляюсь. Які гарні кадри були, боже. Зараз такого добитися не дуже легко, якщо чесно. Владик, чого я повинна прибирати твої іграшки? Ай, давай разом. Купила ще собі гребінець.
Неч.
А Владик весь в тата.
Хибин. Так.
Досміявся?
Аж горло подер. Владік. <laughs> Мама такою вредною не була. Мамі один-два рази, ну максимум три сказали, і все. <laughs> Мама, мама,
Да. Це ложка.
ложка. Мама була слухняна дівчинка.
Да, да.
Мама робила пакості тільки тоді, коли ніхто не бачив. Зрозумів?
Да.
Так?
Да.
На Аліку гребінець купила собі. Раніше купляла, він наче більше був.
Я теж.
Такий якийсь маленький приїхав, наче по той сам,
О, так, я теж.
той же самий продавець.
О, мама, я теж.
Сальто робив давно?
Ле.
Зараз хоп, переворот. <laughs> Ой, весело. Мама спинка болить, Владік.
А мені теж.
Тобі теж весело?
А я теж буду здесь робити.
Як волосся.
Я
Як волосся у мене виросло, слухайте, ну капець.
Я
Нічого не роблю, просто мию, нічого не роблю.
Лебешка.
Що ти розповідай щось? Чого ти? Ти себе знімаєш, синочок.
Ой. А це не можу.
Розповідай щось.
Ти ложка, мені треба ложка.
Покажи ложку, так не видно, ось так видно ложку, бачиш?
Та дуже я буду. Чу, чу, чу. А я дуже вмію чу. Чука. Чусь.
А це тобі треба, мама забирає чи ні?
Ні, це не треба. Піду я. Я батик. Мені треба. А як? Це ішки. Що мені робити?
Що тобі треба?
Мені треба дуже грибинець.
Гребінець?
Отакий. Я буду за грибинець. Ой, я гарний. Я запханий.
Ти завжди гарний. Давай підстрижемося. Давай підстрижемося. Я не можу змусити його підстригтись.
Ні, не.
Дівчата там залишали мені контакти на метро Лісна. Є дівчинка, яка стриже гарно дітей і всіх, які навіть категорично проти.
Ні.
А він, ну не знаю, навряд чи він буде погоджуватися, та, Владік, але ж треба. Єдине, що тільки взяти його тихенько, скрутити, <laughs> скрутити і підстригти.
Ні, я буду. Ні, я буду.
Ну, буде кричати, я не хочу, щоб дитина кричала. Всім пока-пока, до нового влогу.
Пока-пока. Тема.
<laughs> До нового влогу. Скажи, став лайк.
Лайк. Пипітка.
А звідки ти знаєш це?
Лайк. Пипітка. Лайк. Пипітка.
Вподобайка, скажи, вподобайка.
Попадайка. Дуже зучиться, дуже бідово.
Так. Приходьте ще.
Пікотя.
Всім гарного вечора
Тиганів вечора.
або дня.
Ой, мені не потрібно вечора.
<laughs> Всім пока.